Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І, по-перше, хочу сказати, що дуже вдячна вам за зворотній зв'язок і коментарі під минулим відео. Для мене це дуже цінно. У нас зараз ранок, ну як ранок, день, початок 12-ї. Я окатую Льову на сон і, чесно кажучи, ранок для мене це дійсно добрий. Бо сьогодні я думала, що зранку поїду до лікаря. У нас вчора на майданчику сталося невеличке ЧП. Льова мені кинув пісок у очі, і я не змогла його весь вимити, поки була на майданчику. І потім вдома було дуже дискомфортно, тому попередила чоловіка, що, можливо, з самого ранку прийдеться їхати до лікаря. Але начебто все добре, буду ще спостерігати, сподіваюся, що з очима <laughs> все буде гаразд. Ми сьогодні очікуємо дощ по прогнозу, десь через декілька годин. Тому зараз будемо робити ті справи, які максимально треба зробити до дощу. Трошки покосимо траву на городі, бо вона вже виросла дуже велика і йдуть дощі, і вона стає ще більша. І якщо встигну, то буду робити якісь маленькі справи по території, які хотіла зробити, поки Льова буде спати.
Цей день ми вперше косили з чоловіком двома газонокосилками. Він електричною, там де більш простора територія, а я акумуляторною у садочку, бо вона більш маневрена. І вийшло швидко і досить, як на мене, зручно. І ось прийшла до думки, що часто буває так, що чоловік купує якусь техніку, а я думаю, що в принципі можна було б обійтись і без неї, навіщо вона? А потім виявляється, це не тільки зручно, а й полегшує мені життя. Ось так вийшло і з цією акумуляторною газонокосилкою.
Хто це такий малесенький? Уявляєте, пішла я за інструментом, щоб зрізати поросль, і побачила, що вилізли наші цуценята. Річі десь через тиждень, мабуть, після народження перенесла їх в нору, яку вона вирила біля сарая на початку війни. Вона дуже боїться зараз гучних звуків і тому дуже часто ховається там. Цуценята звідти не виходили дуже довго, їм наприкінці наступного тижня буде місяць. І ось, <laughs> як то кажуть, явлення Христа народу.
Дуже це було несподівано, вони вже такі великі, такі класнячі. Ну, ми їх не чіпаємо, вони вийшли, ми на них подивилися, не трогали. Ну, хай потроху звикають до нас, до навколишнього середовища тут. І скоро будуть у нас тут маленькі бігати ще. Команда така цуценяток.
Отак от несподівана радість для мене. Я не те, щоб переживала сильно за цих цуценят, але було трохи незрозуміло, чи все з ними гаразд, і дуже хотілося вже подивитись на них. <laughs> От і подивилась. І далі, поки Льова спить і є можливість, я зрізаю поросль біля дерев і трохи вириваю бур'яни біля приствольних кіл у цих дерев молодих. І, чесно кажучи, ми думаємо зараз, чи потрібно ці приствольні кола якось огороджувати, ну, типу бордюрною стрічкою та присипати їх корою, чи залишити просто так і періодично прополювати там бур'яни. Якщо у вас є садочок, поділіться, будь ласка, як у вас це зроблено, дуже буде цікавий ваш досвід.
Льова прокинувся, у нас розпочався дощ. В принципі, я те, що планувала, все зробила, покосила, зрізала поросль, трохи повидирала бур'янів у цих приствольних колах біля дерев наших маленьких. До речі, дякую чоловіку, викопав тут два куща лохини, які у мене засохли. Буду тут засипати ями, але трошки пізніше. Чоловік теж ось багато чого зробив, покосив тут, з гілками розбирався. Залишилось трохи, але зараз в дощ ми вже косити не будемо. Ну, значно краще, скажу я вам, ніж було. Особливо оця вся ділянка, дивіться, яка вона тепер у нас гарненька, якщо так можна сказати. Ось цими гілками посеред городу теж будемо трошки пізніше щось робити. І ось шматочок залишився, <laughs> те, що ми не встигли. У нас розпочався дощик, а ми сиділи з Льовою, читали книжечки. Нещодавно приїхало одне замовлення, зараз покажу, що там.
Ось таке у мене невеличке замовлення. Замовляла я в цей раз на сайті Думки. Замовляю там не вперше, але в цей раз замовлення йшло дуже довго, до 3 тижнів. Деякі книжечки були в очікуванні на складі. Мені сказали, що очікувати щось до тижня, але врешті-решт замовлення своє я отримала через 3 тижні. Ну, таке собі, хоча ціни там дуже класні. Отож, що я замовила? По-перше, Бодю у лікаря. Останній наш візит до лікаря був з істерикою. Незрозуміло чого, нічого такого Льові не робили, тому вирішила якісь такі книжечки пошукати. Бодю він любить, І знаєте, ця книжка у нас просто в топі, скажімо так, зараз. Ми її перечитуємо дуже багато раз, і я сподіваюся, що після неї відвідування лікаря стане легшим, бо тут цікаво розписано, що лікар робить зазвичай при відвідуванні. І, до речі, вирішила, що, мабуть, буду ще десь замовляти ось таку валізку <laughs> для, лікарську валізку, щоб гратися з Льовою, щоб наші візити до лікаря проходили легше, скажімо так. Далі замовила ось таку «Ходимо на горщик». На сайті вона була представлена тільки ось так от. Я не бачила, що там всередині. І, чесно кажучи, така собі книжка саме мені, вона не сподобалася. Ну, як на мене, ні про що. Тому про горщик буду замовляти щось інше. Далі, Шусть і Шуня. У нас вже є про равлика і замовила ось такі дві книжечки. Ціна на них була дуже класна, тому замовила дві. До речі, калюшка – це <laughs> теж, можна сказати, про горщик. І зараз, в принципі, вони дуже нам заходять теж. Калюшка більше, ця трошки менше, але я думаю, що вони у нас теж будуть читатися досить часто. От і сьогодні ми калюшку прочитали вже, здається, рази три зранку. І ще одна книжечка «Мишеня Тім їде до бабусі». Чула багато класних відгуків про неї, але Льові поки що вона не заходить. Не знаю, чи то тому, що вона довша, ніж інші, чи просто така історія довга, чи поки що не на часі, як то кажуть. Але будемо намагатися читати її трохи згодом. Ось таке моє замовлення. До речі, замовила, в цьому замовленні була ще одна засинальна жабка, здається, це я взяла на подарунок. І таке замовлення коштувало 990 чи 4, чи 6 гривень, вже не пам'ятаю. Скажімо так, не бюджетна історія дитячі книжки та й книжки взагалі. Але я дуже хочу, щоб Льова з дитинства звикав до читання книжок і щоб це йому було в радість, не в напряг. Я люблю читати книжки і дуже хочу передати це і дитині.
А це ранок наступного дня, і я готую запіканку. Рецепт дуже смачний, і я навіть не знаю, чому я так давно його готувала. Сьогодні я трохи відійшла від цього рецепту, бо забула купити лимон, щоб погасити соду. А ще у рецепті запіканки було сказано, що всі інгредієнти треба змішувати у певній послідовності і робити це чимось дерев'яним. Я раніше це робила дерев'яною лопаткою. І в цей раз я відійшла і від цих рекомендацій, не знаю, чи це дійсно так критично для запіканки, але подивимось.
Ну що, моя запіканочка готова. Вирішила не робити її надто темною зверху, не зажарювати. Вона трохи опала, скажімо так, але вона все одно збільшилася у об'ємі. Всередині вона мені нагадує трохи суфле, трохи вистигне, я її поріжу і покажу вам.
Ну що, показую запіканку, якось вона в мене дуже в цей раз опала, але як є, дивіться, всередині вона наче суфле. Вона насправді дуже смачна. Я робила половину порції, може тому мені здається, що її мало, зазвичай я роблю цілу порцію, але ось так от, як є.
У нас наступний день. Вчора після запіканки <laughs> нічого не знімала, бо вона мені, ну, не те, що не вдалася у мене, вона не піднялася. І знаєте, після цього весь день пішов, ну, отак от, як і запіканка. Хоча вона дуже смачна. Але я вважаю, що про запіканку там є два моменти, які могли посприяти цьому. По-перше, замість соку лимону я використала оцет, щоб погасити соду. А по-друге, у рецепті було сказано, що перемішувати всі інгредієнти треба дерев'яною лопаткою. Я не знаю, чи це якось вплинуло на те, що в мене запіканка не піднялась так, як раніше, але можливо, бо раніше я це тільки дерев'яною лопаткою робила. Отож, бо вчора у нас день був не дуже ефективний, бо у нас дощило, у нас було дуже хмарно, дуже сиро. Ми з Льовою майже не виходили на вулицю, точніше, ми, можна сказати, що і не гуляли. Але єдине, що ми зробили, це перенесли собачих дітей <laughs> у літню кухню. І сьогодні я займаюся тим, що організовую там їм простір, намагаюся організувати, щось прибрати, поки вони там сплять, тусять, бо хочу, щоб цей простір був для них максимально безпечним. Зараз покажу, що я трохи встигла зробити. Навела я ось трохи порядку тут на веранді в літній кухні. Все прибрала із лавки, залишила лише, що в мене тут рукавички і ганчірки. Далі, ось у нас є такі два імпровізовані будиночки для собак. Зробили їх ось такими маленькими, бо вони були, у норі, у такому замкненому просторі. І зараз вони ось двоє там сплять, а двоє сплять тут за дверима, трохи пізніше, може, покажу. Тому для того, щоб вони краще звикали, хоча вони вже звикли, вони вже тут тусять цією бандою нормально. Але все ж таки там, де темно, тепло, відносно тихо, хай буде ось так от.
У нас зараз у всіх дітей тиха година, спить Льова, сплять цуценята. Скоро Льова має вже прокидатися, тому якщо я встигну, я вам зніму наших малишариків трохи пізніше. Підійшла я до літньої кухні, і оцей весь натовп, ця вся банда прийшла. Прийшла, вийшла, такі ділові.
А оця дитина ось постійно до мене йде, от постійно. Куди б я не пішла, як би я там не прийшла, а дитина йде до мене, щоб я її гладила. Воно і Льова прокинувся.
На цьому я буду закінчувати це відео, <laughs> таке воно різнопланове виявилось. Ще раз хочу подякувати вам дуже за коментарі, за ваші лайки, підписки. Для мене це <laughs> дуже важливо і це дає мені стимул щось знімати далі. Отже, пишіть, коментуйте, буду рада відповідати вам і до нової зустрічі. Всім па-па!